Розглянемо з вами ще одну контрольну для 4 класу, яку пропонують на ДПА по математиці. Перше завдання. Яке число в числовому ряді 4358, 4359, 4361, 4362 пропущено? Ну, дивимося, які у нас міняються цифри. От остання міняється. Тобто 58, 59, а потім уже 61. Понятно, що тут не вистачає 60. Да? Шукаємо таке число. Це 4360. Отже, правильна відповідь у нас відповідь Б. Друге завдання. На якому рисунку заштриховано 2 шостих квадрата? Ось наші прямокутнички. І кожен прямокутничок поділено на 6 частин. І нам треба знайти 2 шостих, тобто дві частини заштриховані, а останні ні. Це от ось оцей прямокутничок. От наші дві частинки заштриховані, а цей ні. Отже, ми вирішили легкі завдання. Так. Наступне. В шкільну бібліотеку подарували 1539 книжок. Скільки книжок залишилось після того, як їх розставили в шафи по 100 книжок в кожну шафу? Що нам треба зробити? Якщо розставляли по 100 книжок, значить нам треба це число 1539 поділити на 100. Ділимо. І остача це і буде от наше число, то, що не хватило, вірніше, то, що повна шафа у нас не заповниться. Ділимо на 100. Беремо три цифри, беремо по одному, от ми так ділимо, 1539 поділити на 100, ділимо куточком. Значить, беремо по одному на 100, віднімаємо 53, зносимо дев'яточку, дивимося 500, по скільки можна взяти? По 5. 5 на 100 буде 500, віднімаємо, осталось 39, тобто 39 в остачі. 15 шаф було і 39 у нас книжок, воно не заповнило повну шафу. Отже, у нас відповідь Б. Четверте завдання. Розв'язком якого рівняння є число 88. Дали нам три рівняння з іксом.
Ну, і щоб знайти розв'язком якого є 88, треба їх всі три вирішити. От, вирішуємо. Перше рівняння. 704 поділити на х буде 88. Що нам, коли у нас невідоме дільник ділене невідоме, що нам треба? Дільник поділити на частку. От ми ділимо 704, ділимо на 88. Беремо по 8. Ну, 8 це у нас не 88, значить, цей варіант нам не підходить. Другий варіант. 88 поділити на х дорівнює 11. Теж треба, щоб знайти х, треба 88 поділити на 11, ділимо куточком, одержали знову 8. Не підходить. І третє рівняння у нас 8 помножити на х дорівнює 704. Як ми знаходимо х? Нам треба частку, так, ні, це не частку, це добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас 704. 704 ділимо на відомий множник, на 8. Ділимо куточком. 70 поділити на 8, візьмемо по 8, буде 64. Піднімаємо 6, вносимо четвірочку. І 64 на 8 буде 8. Отже, одержали 88. Те, що у нас питали, дивимося. Значить, це у нас третє рівняння. Правильна відповідь В. Так, п'яте завдання. Яке з креслень є розгорткою куба? Ну, потрібно знати, скільки у нас у куба от таких сторін. Бо всі держали в руках куб, ну, кубик Рубіка всі держали, і там, якщо їх пересчитати, грані куба, то буде 6 їх. І считаємо, де у нас 6? В першому раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ні, один лишній не підходить. В другому раз, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, правильна оця розгортка буде відповідь Б. А В от відповідь тут їх менше, чим треба. Так, завдання шосте. Периметр прямокутника дорівнює 130 см. Довжина 36, ширина невідома. Потрібно знайти ширину. Ну, спочатку згадуємо, як ми шукаємо периметр прямокутника. Прямокутник – це у нас така геометрична фігура, в якого прямі кути і сторони друг проти друга, вони рівні. Оці рівні, тобто довжина і довжина їх дві однакові числа, ширина і ширина. Тобто периметр считають 2 помножити на довжину плюс 2 помножити на ширину.
Звідси ми знаходимо, що це 2 помножити на ширину. Це треба нам від периметра відняти оцей добуток довжин. І потім поділити на 2. Підставляємо числа. 130 відняти 72, поділити на 2 буде 29. Завдання сьоме. Обчислити. Ну, дали два приклади і треба їх обчислити. Перший приклад. 25 годин 17 хвилин відняти 9 годин 35 хвилин. Що ми робимо? Запишемо це в стовпчик, так як ми, звичайно, звикли записувати віднімання. Але в чому різниця? Коли ми віднімаємо просто числа, то там у нас десятки, сотні, а тут у нас в одній годині 60 хвилин. І от від 17 хвилин ми не можемо відняти 35 хвилин. Тому ми займемо одну годину із 25, і одна година – це 60 хвилин. І одержимо не 17, а 77 хвилин. І потім вже будемо оцих 77 віднімати 35, одержимо 42 хвилини. Тут уже у нас не 25 годин осталось, а 24. Тобто від 24 віднімаємо 9, одержуємо 15 годин. Розглянемо другий приклад. Другий приклад – це нам треба, ну, в общем, одержали 15 годин 42 хвилини. Другий приклад. 23 помножити на 64 відняти це. Якщо це в даному випадку число 1400. Що нам потрібно зробити? Спочатку зробимо множення. Зробимо множення в стовпчик. Записали ці два числа і множимо. 4 помножити на 3 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8, і то 1 – 9. Тепер множимо на 6. 6 помножити на 3 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 2 – 12, і то 1 – 13. Додали ці два числа. 2, 9 плюс 8 – 17, 3 плюс 1 – 4, 1 зносимо. І тепер треба від цього добутку відняти це. Це у нас сказали, що у нас 1400. Ми віднімаємо 1472, відняти 1400. Одержали 72.
Так, і останнє завдання – це задача. Для начинки пиріжків Марина купила 3 пачки сиру по 11 гривень 60 копійок і 2 пакетики родзинок по 6 гривень 30 копійок. До каси вона подала 50 гривень. Скільки здачі отримала дівчинка? Ну, тобто така задачка може бути і у вас, якщо ви підете в магазин щось купувати, вам мама дасть 50 гривень, ви все набрали, і щоб правильно провірити, не помилився ніхто, чи ви не набрали більше, ніж на 50 гривень, ви повинні вміти розв'язувати такі задачки. Значить, що ми зробимо? Спочатку ми узнаємо, скільки коштує сир. Тобто, раз 3 пачки, то треба помножити на 3. 11 гривень 60 копійок множимо на 3. 60 копійок на 3 це буде 180, пишемо 80. І 1 ще запам'ятовуємо. 3 на 11 буде 33, і то 1 34. Отже, за сир Маринки треба віддати 34 гривни 80 копійок. Тепер порахуємо, скільки коштують родзинки. А родзинок вона купила 2 пачки, тому 6 гривень 30 копійок множимо на 2, буде 12 гривень 60 копійок. Тепер додаємо ці, одержимо суму, скільки всього це коштують 3 пачки сиру, 2 пачки родзинок. Додали, одержали 47 гривень 40 копійок. І тепер залишилось нам тільки відняти від нашої суми, від 50 гривень віднімемо 47 гривень 40 копійок. Відняли, одержали 2 гривни 60 копійок. Отже, продавець нам повинна ще дати здачі 2 гривни 60 копійок. Ну, така простенька задача, я думаю, ви всі з нею справитесь. От такі задачі бувають на екзаменах ДПА.